Армія РФ завдала удару по одному із навчальних підрозділів сухопутних військ, розташованому у тилу. У Хмельницькому потяг на смерть збив жінку. У Хмельницькій області сьогодні діятимуть аварійні відключення світла. Маю 5 хвилин на головне. Російські військові скерували по мирних містах і селах Запорізької області більше 400 безпілотників, 195 разів вдарили із артилерії, 9 із авіації та 3 рази застосували для атак реактивні системи залпового вогню. Минулої доби у Пологівському районі внаслідок влучання ворожого безпілотника поранення отримав поліцейський. Пошкоджено житлові будинки, господарські споруди, гаражні приміщення і транспортні засоби. Водій фури зніс пересувний блокпост під Одесою. Загинули двоє військових. У поліції інформують, що близько 7 ранку 63-річний водій вантажівки не помітив пересувний блокпост на трасі біля Сухого Лиману та наїхав на військових. Один із них загинув на місці, інший у кареті швидкої допомоги дорогою до лікарні. Перевірка показала, що водій був тверезим. Наразі триває розслідування причин трагедії. Армія РФ завдала удару по одному із навчальних підрозділів сухопутних військ, розташованому у тилу. Вранці 16 жовтня Росія завдала масованого комбінованого удару, зокрема двома балістичними ракетами. Через вороже влучання повністю уникнути втрат не вдалося. Пораненим оперативно надана необхідна допомога. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Сьогодні у понад 10 областях України почали запроваджувати екстрені відключення електроенергії через складну ситуацію в енергосистемі. У Хмельницькій області теж запровадили аварійні відключення світла. Із дійсним графіком можете ознайомитися на сайті Хмельницькобленерго. Смерть на колії. Вчора у Хмельницькому на Кам'янецькому залізничному переїзді потяг наїхав на літню жінку. Вона загинула на місці. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олександр Костюк. Інспекторка з комунікації Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур повідомила, що всі обставини трагедії встановлюються. До підрозділів поліції області надійшло 792 повідомлення про події та правопорушення, з них 177 кримінального характеру. Минулої доби також правоохоронці склали 151 адмінпротокол на дорогах області, 8 із них на нетверезих водіїв. Зареєстровано також 10 дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 661 повідомлення від краян.
Буде гучно. Сьогодні у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання до 18-ї години. Також із 12 до 15 планується знищення вибухонебезпечних предметів у Старокостянтинівській громаді. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Зберігайте спокій, все під контролем ДСНС. У разі повітряної загрози подбайте про власну безпеку та скористайтесь укриттям. За деякими адресами обласного центру призупинили водопостачання. У Хмельницькому водоканалі повідомили, що у зв'язку із ліквідацією пориву не буде води до 15 години на вулиці Кам'янецька, а саме будинки номер 82, 84, 86, 86/1 та /2, а також на провулку другому Кам'янецькому за адресою провулок 2 Кам'янецький, 17. В обласному центрі проведуть безкоштовне обстеження молочних залоз. Відповідне обстеження відбудеться за ініціативи управління охорони здоров'я та сприяння Хмельницької міської ради у рамках інформаційно-просвітницької кампанії із підвищення обізнаності про рак молочної залози. 19 жовтня з 11 до 16 години на другому поверсі дитячого світу торгівельного центру жінок запрошують пройти скринінгове обстеження. Подбайте про своє здоров'я та про інформпростір, у якому перебуваєте. Щоб дізнаватися про все першими, слідкуйте за соціальними мережами Першого Подільського. Дякуємо вам за довіру Збройним силам України за захист.